Вітаю, панове! Сьогодні розглянемо, що таке материнська плата в комп'ютері і на що вона впливає. 5 пояснювальних розділів. Що таке системна плата, материнська ж плата, да? Які бувають її моделі, розповідає цей текст. З цього також можна дізнатися, чому від нього цього девайса залежить швидкодія. Так, є таке. Ну, ось ці материнські плати. Це основна частина комп'ютера. Що таке? Це головна ланка, яка пов'язує між собою все інше. Виглядає вона як платформа з купою портів. У них ставиться це з'єднання, да? У них ставиться апаратна начинка, материнка основа ПК. Вона перетворює модульну конструкцію з безлічі комплектуючих в єдину систему, в єдине ціле. Від характеристики матері, так називають материнську плату, залежить можливість і продуктивність системника або ж лептопа. Вона відповідає на взаємодію всього заліза збірці. Від процесора ОЗП і накопичувача до всіляких периферійних пристроїв. Елементи материнської плати. Як зрозуміло з вище сказано, такий пристрій контролю, це означає, що без неї ПК взагалі не може працювати. Ну, ось ця материнська плата, тут показано основні елементи. Це північний, південний мост. Так, і ось показано розйоми для підключення зовнішніх пристроїв, розйом для процесора, слоти розширення, отут же ж вони пам'яті, да? Мікросхема системної логіки, так, розйом для пам'яті, розйом для живлення. Да? Ну і сам міст, так, сам два мости і входи, виходи. Центральний процесор знаходиться на північному мосту і наш BIOS, і всі підключення на південному, а от у нас пам'ять на північному мосту. Що складається? Чіпсет комплект мікросхем, відомий як мости північний південний. Перший контролює взаємодію материнки з оперативною пам'яттю GPU і ЦП, регулюючи швидкість її роботи. Він також виконує функцію сполучної ланки з другим мостом, який відповідає за енергозбереження. BIOS, аудіочіп, годинник, інтерфейси для з'єднання з інтернетом, носієм інформації і дисководом. Таким чином, робимо висновок, що північний мост є основний, а його доповнення — це південний мост. Так. BIOS і батарейки, ну єдине, що BIOS, звісно, знаходиться на південному мосту. BIOS і батарейки CMOS пам'яті тут розташовано програмно забезпечення призначене для запуску і тестування. Так, пам'ять же зберігає параметри BIOS. Вона енергонезалежна, для збереження параметрів використовується джерело живлення у вигляді спеціальної батарейки. Сокет, гніздо від процесора північному. Да? Підбираючи материнську плату і ЦП, потрібно уважно вивчити їх специфікації. Версії слотів обох девайсів повинні бути однакові, інакше поставити ХПУ на материнку не вийде. Ну, ось у нас всі роз'єми. Які роз'єми? Порт PC для клавіатури, порт PC2 для миші.
Цей синій, цей зелений. Порт USB два штучки. Так. Послідовний порт, оце він такий синенький. Паралельний порт, він червоненький. VGA порт, ось він синенький. Тут голубенький, тут синенький. Так, далі. Мережевий порт — це інтернет, USB вверху і внизу. І акустичні виводи у нас, так. Акустичний мікрофон і акустичний вход. Виход у нас жовтий, вход у нас голубенький, мікрофон розовенький. Слоти PCI і PCI Express. Перший варіант потрібен для під'єднання аудіоінтерфейсу, ТВ-тюнера і інших компонентів, яким не потрібна висока швидкість. Другий спритніше, тому призначений для, ну, експрес, швидше, да, тому призначений для більш вимогливих елементів, наприклад, дискретних графічних адаптерів. Да, це для відеопам'яті, відеоплати. Да. Гнізда під ОЗП, оперативку. Правило, кількість варіюється в межах, як правило, в межах від 1 до 4 роз'ємів. Краще підбирати варіант мінімуму з двома слотами. Так можна активувати багатоканальний режим і підвищити продуктивність. Вибираючи материнку, варто звернути увагу на те, який об'єм оперативної вона підтримує. Крім того, в деяких лептопах можна зустріти варіант, де RAM вбудована в плату. RAM — це у нас, да, оперативка. Зазвичай такі моделі коштують дешевше, але апгрейди їх не вийде. Тобто їх поміняти не вийде. Тобто тут треба думати. Цікаво, в серверну модель Z10PR поставили 16 планок RAM, SATA, M2, IDE, порти для жорстких і твердотільних дисків, оптичних приводів. Зовнішні роз'єми — це виводи, виходи на навушники, мікрофон в інтернет, на монітор USB, входи для живлення безпосередньо материнки ЦП і охолоджень. Ну, от теж материнські плати різних видів. BIOS – це базова система програмного забезпечення низькорівневого типу, яка завантажується при запуску комп'ютера. Підсистема відповідає за активацію компонентів, перевіряє їх придатність до роботи, після чого спеціальний ПЗ включає операційну, яка також отримує команду від BIOS. Меню підсистем користувачів може змінювати різноманітні параметри, наприклад, таймінги ОЗП, вказати завантажуваний диск, материнка запам'ятовує зміни. Цей екран можна викликати, поки що не записувалося, усе використовуючи відповідну кнопку в клавіатурі. Ну, имеется в виду BIOS, да? На різних пристроях вона відрізняється, BIOS існує, відрізняється, да, практично в первозданному вигляді. Оновлення, звичайно, були, але їх мало, але в сучасних моделях плат з'явився UEFI, він є вдосконалішим варіантом підсистеми. Він може працювати в 32 і 64 бітному режимах. Так. У нього більше, ніж у BIOS, адресний пристрій, що прискорює завантаження. Меню привабливіше і зрозуміле, а можливо, налаштування швидше. За меню можна комфортно переміщатися, використовуючи мишу, а не кнопки.
Старий BIOS, тільки кнопки вперед-назад, вверх-вниз, вправо-вліво. Да? Види материнських плат. Як правило, 9 девайсів за форматом. Подробиці в оцій таблиці. Да, типу розміри. Да. EATX, стандарт ITX, Micro ITX, Mini ETX, Mini STX, EATX, ATX, Micro ITX, Mini ITX. Ну і ось все види материнських плат за форм-фактором. Да, стандарт ITX, так, Micro, Mini ITX, Mini A, то ATX, то ETX, так, A, ITX, Mini STX, так, ну і ось плати і роз'єми, які підключення. Да. Шини материнської плати. Отже, про це на набір зібраних пучок електропроводів, які з'єднують між собою елементи комп'ютера. Залежно від методу, згідно з яким шини передають інформацію, вони бувають послідовними і паралельними. У першому випадку використовують тільки один провідник, іншими словами, зараз управляється один біт, а в другому варіанті застосовують кілька провідників, тому зараз передається більше даних в залежності від кількості провідників. Залежно від з'єднання комплектуючі, внутрішні служать для з'єднання процесу з основним елементом ПК, виведення видно для периферії. Такі варіанти приєднуються внутрішнього провідника чи між мікросхеми CPU міст. Цікаво, активне охолодження, вона не підігрівається навіть при серйозних навантаженнях. Так, ось ця плата. За призначенням провідники діляться на шини даних, призначення передачі інформації між ЦП і периферією. Тут можна застосувати як послідовні, так і паралельні методи передачі. Залежно від кількості бітів інформації, які провідник здатний передати, зараз вони бувають 8 і 4 біт. Від 8 до 4 біт. Адресні дані, можливість записувати, прочитувати дані з RAM, живлення, харчування, так, направляють начинці струм, да, то есть живлення, да, таймер для синхронізації різних периферійних девайсів і синхронізація, щоб однаково працювали, там передавали, не передавали. Розширення для аудіокарт, інших подібних аксесуарів. Розуміючи, за що відповідає материнка, знаючи, які бувають плати, відшукати оптимальний варіант для ПК не складе великих труднощів. Ну да. Це точно. Дякую за увагу.